Гувер Колінспотворене кохання, частина 85. Майлз стискає мене в обіймах, ніби говорячи, що розуміє. Чудово розуміє. А потім я зустріла Бреда, і в моєму житті з'явилися моменти щастя. Я вже не плакала безперервно, я їхала кудись із Бредом і раптом зрозуміла, що вперше не пропустила в машині жодної сльозинки. Ті ночі, які ми проводили разом, я вже не засинала у сльозах. Горе почало перемежовуватися короткими миттями щастя з Бредом. Я замовкаю, щоб трохи заспокоїтись. Давно не думала про це, проте почуття ще надто свіжі, занадто реальні. Я усуваюсь і кладу голову Майлза на плече. Він притискається своєю головою до моєї і бере за руку. Наші пальці переплітаються. Через якийсь час я помітила, що щасливих днів більше, ніж сумних. Горе, як раніше було всім моїм життям, перетворилось на окремі миті, а щасливі моменти з Бредом стали всім моїм життям. Відчуваю, як Майлз видихає. Йому зрозуміло, що я маю на увазі. Ким би вона не була, він також переживав із нею щасливі дні. Поки я була вагітна Клер, я боялась, що не зможу заплакати від щастя, коли її побачу. Після пологів її одразу дали мені на руки, зовсім як Клейтона. Клер була схожа на нього, як дві краплі води, як дві краплі води, Майлза. Я притискала до себе, дивилась на неї, і по щоках у мене струменіли сльози. Але це були добрі сльози, і я усвідомила, що плачу від щастя вперше з того часу, як тримала на руках Клейтона. Я витираю очі, вивільняю руку і відсторонююсь. Ти заслуговуєш того ж, заслуговуєш, щоб знову відчувати таке. Мені так хочеться любити її, Рейчел, видихає він так, наче ці слова давно вже тіснили йому груди. Хочеться знову відчувати це з нею, але я боюся, що біль ніколи не піде. Біль не піде, Майлзе, ніколи, але якщо ти дозволиш собі полюбити, то відчуватимеш цей біль лише зрідка, замість того, щоб дозволити йому поглинути життя цілком. Майлз притягує мене до себе, притискається губами до мого чола, довгим міцним поцілунком. Потім усувається. Він киває, показуючи, що зрозумів. Ти впораєшся, Майлзе, обіцяю я, повторюючи ті самі слова, якими він колись намагався підтримати мене. Ти впораєшся. Він сміється, і я відчуваю, як з душі в нього впав важкий тягар. Знаєш, чого я найбільше боявся, коли сюди їхав? Що ти опинишся точно в такому ж стані, як я. Майлз прибирає волосся з мого обличчя та посміхається. Радий, що це не так. Як же приємно бачити тебе щасливою. Майлз притягує мене до себе і міцно обіймає. Дякую, Рейчел. Він ніжно цілує мене в щоку і встає на ноги. Думаю, мені час, я стільки всього повинен їй сказати.
Майлз крокує коридором до вітальні, потім востаннє повертається до мене. Я більше не бачу в ньому смутку, тепер у його очах спокій. "Рейчел", – вимовляє Майлз і мить мовчки дивиться на мене. На його обличчі з'являється умиротворена посмішка. "Я так тобою пишаюсь." Він іде, а я залишаюсь сидіти на підлозі, поки за ним не зачиняються двері. Я теж пишаюсь тобою, Майлзе.